Вітаю, одинадцятикласники! Ми з вами мандруємо золотими сторінками далеких епох. На черзі обговорення трагедії Ґете «Фауст». Ви вже опрацювали віхи життя та значення діяльності автора, історію створення трагедії «Фауст», особливості композиції, познайомилися з текстом, тож сьогодні детальніше зупинимося на образах поеми, на опозиційних парах Фауста Мефістофеля, Фауста і доктора Вагнера і, нарешті, Фауста і Маргарити. Цей твір є результатом роздумів автора над філософськими проблемами буття. Зміст Фауста універсальний. Це молодість і старість, мужність і жіночність, народження і смерть, війна і мир, побут і політика, наука і мистецтво. Що ж є людина на землі? Божественне створіння, яке прагне істини, чи тварина із тварин? Це головна проблема прологу на небі, що визначає ідейний зміст усієї трагедії. Щодо жанрової своєрідності. Ґете назвав свій твір грецьким словом «трагедія», бажаючи показати, що герой прагне побороти свою долю наперекір волі вищих сил. За жанром «Фауст» – це драматична поема, де об'єднані реальність і фантастика, лірика і філософія, зорові та звукові ефекти. Автор створив у поемі незвичайний світ. Тут діють реальні люди, але в їхнє життя втручаються чари. А тепер до першої опозиційної пари. Фауст і його помічник Вагнер утілюють два типи пізнання – творчий або філософський і традиційний або схоластичний, догматичний. Фауст розуміє обмеженість людського пізнання, відчуває кризу старих знань. Вагнер хоч і називає себе побратимом Фауста, його учнем, але між ними мало спільного. Вагнер – це образ кабінетного вченого, якого вабить лише мертва наука та слава. Позиція автора щодо обох персонажів однозначна – він на боці Фауста, тобто того, хто шукає істину, хоча й невідомо, чи знайде її. Наступне яскраве протиставлення – це Фауст і Мефістофель. Поява Мефістофеля в кабінеті Фауста не є випадковою, адже Мефістофель – це диявол, утілення зла, дух заперечення. Його функція у творі – моральне випробовування людини. Він спокушає вченого надією на пізнання життя і щастя, кличе героя з темного кабінету у широкий простір, у вільний світ. Фауст і Мефістофель стали вічними образами світової культури. Те, що митці неодноразово зверталися до образів Фауста і Мефістофеля, свідчить про важливість проблем, які вони уособлюють, а це пошуки сенсу і мети людського життя, зміст і ціна щастя, виправдання і неприйняття зла, двоїстість людської натури.
І нарешті Фауст і Маргарита. Чарівна, чиста, юна Маргарита уособлює цнотливість, природність і красу. У її характері немає нічого героїчного, вона легко підкоряється чужій волі, керується почуттями, а не розумом. Фаусту здалося, що зустріч із Маргаритою, у якій ніби поєднуються ідеали й життя, принесе щастя, але він фатально помилявся. Світ Маргарити виявився маленьким світом дівчини із провінційної німецької глушини. Маргарита у творі є узагальненим образом жертовного кохання. Її трагедія близька до подібних драм в українській літературі. Наприклад, «Сердешна Оксана» Григорія Квітки-Основ'яненка чи славнозвісна Шевченкова Катерина. І насамкінець зауважу, що Гете не нав'язує читачеві своїх думок. Він не виправдовує, але й не засуджує Фауста. Він неначе звертається до читача. Перш ніж винести свій вирок, озирнися навкруги і подивися, наскільки складний світ, скільки волі і мужності треба, щоб жити в ньому. Людина не здатна осягнути всіх таємниць світу, вона може помилятися, але проживе недаремно, якщо прагнутиме вищої мети. До зустрічі наступного уроку!